Я в захваті. Я в захваті, мені дуже сподобалося грати, суперова акустика у Львові. Я граю, на жаль, вперше <laughs> за все життя. Враження від концерту дуже чудове, дуже чудове враження від публіки. Так нас приймали тепло і такий був контакт з публікою, що це лишається надовго в пам'яті. Побажання до цього проєкту тільки єдине, щоб це відбувалося якомога частіше. Дякую.
От, дякуємо всім, хто був причетний до організації цього проекту. І я знаю, що музиканти наше задоволення, тому що, так як сказав Дмитро Васильєв, я люблю музику, я люблю Україну, і я сюди поїду грати, що б там не було. І ми будемо грати, а вже насправді ми знаємо, що буде. Буде мир, буде Європа і буде музика. А зараз буде світова прем'єра. Як сказати, ви всі знаєте цю музику. Цей твір написаний Мирославом Михайловичем Скориком, його грає весь світ. Але сьогодні це буде світова прем'єра на 5 саксофонів. Соліст Клод Деран.